Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. В ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні хочу розглянути разом з вами testnet від Frame. Це чергове рішення масштабування ефіра на базі Optimistic Rollup. Дозволяє запускати децентралізовані додатки й смарт-контракти швидко і дешево, зберігаючи безпеку. Також розширює можливості ефіра для розробників і користувачів. По інвестиціям поки інформації я не знайшов, але в Твіттері на них підписані хлопці з великих інвестиційних фондів, таких як A шістнадцять зет та Coinbase. Тож гадаю, що це питання часу. А що саме цікаве, це те, що ми залітаємо в проєкт як ранні користувачі. Тож не будемо затягувати час та перейдемо до виконання testnet. Всі посилання з відео залишу в пості телеграма, а посилання на пост залишу під відео. Перше, що треба зробити, це перейти за посиланням Chainlist Frame та додати тестову мережу Frame Testnet. Переходимо за посиланням, потрапляємо ось на цю сторіночку. Що треба зробити? Законектити наш гаманець та натиснути Add to MetaMask. Тут натискаємо Approve або підтвердити та натискаємо Switch Network. Добре, з цим ми впорались. Після того, як додали мережу, нам потрібно взяти тестові токени Sepolia. Переходимо за посиланням тестові токени Sepolia. Неодноразово я вам уже розповідав, як тут все працює. Треба зареєструватись на сайті, якщо це вперше. Вставляєте сюди свій гаманець та натискаєте Отримати тестові токени. Після того, як ви отримали свої тестові токени, нам потрібно зробити брідж. Переходимо за посиланням Frame Bridge. Тут нам потрібно перше це законектити знову свій гаманець, натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, натискаємо далі та натискаємо Під'єднатися. Натискаємо Switch Network. Все добре, ми під'єднались. У вас тут буде трішки менше монет, і нам потрібно, давайте поставимо десь нуль два. Нам буде цього достатньо. Після того, як тут ви вписали, натискаємо Депозит та тут натискаємо Підтвердити. Все, чекаємо дві з половиною хвилинки і наш брідж буде виконано. Я чекати не буду, я це вже все наробив, тож я йду далі. Вам обов'язково потрібно дочекатися, щоб тут було написано, що Complete. Далі ми переходимо за посиланням Frame Explorer. Що нам потрібно тут зробити? Вам потрібно скопіювати з поста мого адресу Вставити її ось сюди та перейти ось за цим посиланням, яке ось тут нам показується. Ми потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут ми переходимо на контракт та натискаємо Write. Тут нам потрібно Connect Wallet, вибираємо MetaMask. Дивіться, єдине, що попереджу відразу, в мене були проблеми на другому браузері. Тут не було MetaMask, він був ось тут. Коли я намагався його підключити, в мене були помилки. Тож краще виконати це в Chrome або в Brave. В Mozilla чомусь не давала мені під'єднатись. Після цього натискаємо MetaMask, тут натискаємо далі та натискаємо під'єднатись. Все. Після цього ми натискаємо ось тут на другу, ось тут ми ставимо одиничку та натискаємо Write. Тут ми змінюємо мережу на Frame Testnet. Із-за того, що я вже виконував, в мене зараз дуже шалена комісія. У вас тут буде нормальна комісія, вам потрібно буде натиснути підтвердити та дочекатись, поки все пройде. Теж попереджаю, можуть бути проблеми, тому що testnet інколи підглючує. Я сам стикався з цим і теж вас попереджаю. Після цього, як натиснути підтвердити, у вас десь дві-три хвилинки повинно все пройти, і тут буде все виконано. Я поки тут натискаю відхилити, в мене помилка із-за того, що я натиснув відхилити, у вас тут повинно все добре пройти. Після того, як ми зробили ці дії, нам потрібно делегувати. Переходимо за посиланням делегування, потрапляємо ось на таку сторінку. Тут ми конектимо свій гаманець, натискаємо MetaMask, натискаємо далі і натискаємо під'єднатись. Добре, під'єднались. Ось тут нам потрібно делегувати на другий свій гаманець транзакцію. Якщо у вас другого гаманця немає, що потрібно зробити? Натискаємо MetaMask, там де аккаунт натискаємо, натискаємо Add Account, натискаємо Add New Account. Тут я, наприклад, напишу тест, натискаю Створити, переходжу на цей новий гаманець, копіюю адресу, натискаю ось тут, тут натискаю Delegate Wallet та вставляю новий гаманець. Натискаю Submit. Натискаємо в MetaMask Підтвердити. Все, ми це виконали теж. Добре, після цього, як ми виконали цю задачу, ми переходимо до мінту бейджів. Переходимо за посиланням Mint Badge. Тут нам потрібно законектити свій гаманець, натискаємо MetaMask, все, під'єднались, і ви бачите ось такі бейджі. Що потрібно зробити? Просто натиснути на нього і ось тут натиснути підтвердити або щось по типу того. І трішки почекати, підтвердити також потрібно буде транзакцію, що ви робите, і почекати забрати всі свої бейджі. Тут їх буде три. Якщо ви все вірно виконали, якщо ви все вірно виконали, ви зможете їх забрати. До речі, мені дуже подобається, коли є така штука в testnet, тому що інколи робиш testnet, наче все вірно зробив, але ти не розумієш, чи все вірно воно зарахувалось чи ні. А так ви виконали testnet, перейшли на сторінку, де можете це підтвердити, підтверджуєте і бачите, що testnet дійсно ви виконуєте вірно. Також, що скажу, тут ще будуть завдання, тож testnet буде оновлюватись І я буду дивитись за оновленням та далі буду вас вести і будемо виконувати всі ці завдання. Мені, до речі, дуже подобається, як воно все це зроблено. Після того, як ви заберете всі ці бейджі, нам потрібно перейти на Galxe та там теж забрати свої поінти. Переходимо за посиланням Galxe Frame та потрапляємо на наш звичний Galxe. Вам потрібно залогінитись, якщо не залогінились, та виконати ці завдання. Переходите на завдання та тут просто натискаєте ось на таку стрілочку і тут натискаєте Claim. Я вже заходити не буду, я це сьогодні вже перевірив, все працює без проблем. Але сюди заходите після того, як заберете всі бейджі, коли у вас там буде все забрано, тому що вони зараховуються тільки за забрані бейджі. Добре, гадаю, все ви зрозуміли. Дивіться, саме головне, що було по тестнету, ми виконали. Але є ще одне завдання, навіть на офіційному сайті це прописано, як виконується, але воно не включається до тестнету. Я так подумав, що краще буде його виконати. Якщо воно є на офіційному сайті розписано, як це все зробити, краще його зробити. В себе я вже не зможу показати, я зараз перейду на свій другий аккаунт та покажу, як його виконувати. А ви переходьте за посиланням Deploy Contract Frame. Ми потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask, натискаємо Далі та натискаємо Під'єднатись. Натискаємо Sign In, натискаємо Підписати та потрапляємо на сторіночку цю. Що нам потрібно зробити? Тут вам потрібно ввести свою пошту та підтвердити через код, який вам надійде листом. Я зараз все зроблю і перейдемо далі. Після того, як пройшли реєстрацію, ми потрапляємо ось сюди. Натискаємо Deploy Now. Тут ми пишемо ім'я, я напишу тест, завантажуємо картинку любу. Тут наш гаманець, тут нічого, нічого, та натискаємо Deploy Now. Тут натискаємо підтвердити, тут натискаємо підписати та чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, виконалось все вірно. Далі ми переходимо на N F T, натискаємо Single Upload, знову пишемо ім'я. Я, наприклад, напишу тест один. Тут нам потрібно вставити файл, але в мене чомусь він не вставляється. Якщо ви зможете, можете вставити. Якщо ні, нічого страшного. Після того вам головне написати тут ім'я та натиснути Lazy Mint N F T. Тут натиснути підтвердити. Все, наша транзакція пройшла. Після цього натискаємо Claim, натискаємо Add Pass, натискаємо Public, трішки нижче, натискаємо Save, натискаємо Підтвердити. Все, наша транзакція пройшла. Після цього знову повертаємось до N F T, натискаємо Claim та натискаємо Claim N F T. Знову натискаємо Підтвердити. Все, ми виконали наше додаткове завдання. Давайте тепер зробимо останній крок. Це потрібно перейти до Discord, верифікуватись та залишити свій відгук е, на вкладці Feedback. Давайте перейдемо до Discord, я покажу, де це треба зробити. Переходимо за посиланням Discord Frame, натискаємо Прийняти запрошення. Далі у вас тут буде верифікація, я тут зробив, нічого страшного. Просто натиснути «Верифікуватись» та вставити літери, які там будуть написані. Після того, як ви це зробили, треба перейти до вкладки Testnet Feedback та залишити тут свій відгук на англійській мові. Я написав так, в мене не знаходить гаманець MetaMask інколи, а так все більш-менш нормально працює. Та натискаємо Enter. На цьому все. Testnet непоганий, але, як ви вже чули, є проблеми інколи з коннектом гаманця та мінтом бейджів. Так, на мінті бейджів теж є інколи проблема. Ви можете поновлювати сторіночку, воно все замінтиться, але потрібен буде час. Ну, трішечки почекати. А так по часу небагато займає, а перспектива досить і досить непогана. Ну, по-перше, це те, що ми заходимо як ранній користувач, а по-друге, я гадаю, що там скоро будуть досить непогані інвестиції. Будемо чекати продовження цього тестнету, тому що це тільки перший тестнет, і ми бачимо, що там є місце під бейджі. Як тільки щось буде цікаве, я відразу вам відпишусь в телеграмі. А поки чекаю вас в тому ж самому телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться мої відео по Over Protocol, зверніть увагу на такі проєкти, як N C X Біржа, Supra та Magic Square. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!